Так, ну що ж, друзі, зараз ми за кермом Hyundai Staria. Відчуття. Відчуття прикольне тим, що дуже гарний огляд цього автомобіля, дуже велике скло, бокове, лобове. Звичайно, що це мінівен. Сидіння непогане. Непогане в тому плані, що є бічна підтримка. Тебе, ну, не розхитує, як це зазвичай буває в бусиках чи в мінівенах. Автівка страдає такою проблемою, в неї дуже довга база і починається проблема з тим, що її розкачує. Можливо, як варіант, її підвіска ззаду налаштована на те, щоб автомобіль був завантажений. І виходить так, що вона не працює всією базою. Це відчувається і, ну, доволі таки неприємно, і це є нюанс автомобіля. Стосовно гальм, гальма прогнозовані, взагалі немає такого якогось далекого протягування кузову автомобіля під час того, як ти натис гальма, натис і зупинився там, де ти хочеш. Так, ну тут ми зараз чуємо, як грохоче третій ряд сидінь в новому автомобілі, якому пробіг 52 кілометри від салону. І, ну, самі можете оцінити, що таке <laughs> Hyundai, який виїжджає з автосалону. От якщо ви не розумієтеся на автомобілях, купили собі автомобіль для сім'ї, це вас насправді дуже шокує, тому що <laughs> перші кілометри, коли ви виїжджаєте і чуєте такий грохот, таке відчуття, що зараз ззаду щось відвалиться. З 80 км за годину натискаю газ в пол і розгін, в принципі, на свої 177 коней непоганий. Тим паче, якщо ви везете всю сім'ю, то треба бути взагалі в безпечному режимі. Але якщо треба обгін, то вона це дозволяє. Ну, щодо керованості автомобіля на малих швидкостях, от зараз ми будемо виконувати розворот на трасі, і я вам скажу, навіть до цього ми вже заїжджали на парковку Макдональдса і відчули, що взагалі ніяких недоліків тут немає. Тут одні плюси, тому що автомобіль розвертається майже на місці. Я не знаю, як там повертаються ці колеса, але вона просто повертає під собою.
Ну що ж, тепер повертаємося на станцію та підіб'ємо підсумки.
Ось така вона, Hyundai Staria. Це точно не В-клас, це точно автомобіль не преміального класу, і вам точно доведеться його допилювати напилком. Але за свої гроші це непоганий автомобіль для великої компанії, для довгої подорожі, хоча й підвіска вас все ж таки втомить. Отже, це був наш експрес-тест від компанії Гарант Автотехнік про Hyundai Staria. А ви підпишіться на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.